Свято науки найбільшому вищому навчальному закладу Івано-Франківщини 74 роки. Вперше урочистості об'єднали із днем народженням правителя вузу Василя Стефаника. Здобутків за останній рік багато, каже ректор Прикарпатського університету Ігор Цепенда. Та один із головних – відкриття нового напрямку. Відтепер тут готуватимуть журналістів.
Журналістика вимагає з одного боку глибоких теоретичних знань, але ще більше практичних. Тому ми розраховуємо в першу чергу на викладачів нашого університету, які вже сьогодні готують ці предмети, а з іншого боку на тісну співпрацю з телекомпаніями, радіомовленням нашого Прикарпаття для того, щоб на мастер-класах журналісти, які сьогодні мають безпосередній досвід роботи, могли б також спілкуватися зі своїми майбутніми колегами.
Святкування спершу планували помпезні з великими урочистостями та маршами. Та через події у державі наміри змінились. Відтак вшанували тих, хто покинув цей світ. Студенти з Польщі привезли родині Героя Небесної Сотні Романа Гурика фінансову допомогу. А його матір Ірину Гурик вуз відзначив номінації «Честь і слава університету». Пам'ятають у виші й про видатних професорів. Проректору Павлу Федоруку могло б виповнитись лише 42 роки. Нині тут відкрили мультимедійну аудиторію його пам'яті. Колеги кажуть, він зробив для університету безліч добрих речей.
IT-інфраструктура університету була побудована, власне, його зусиллями. Він був ініціатором і фактично тим локомотивом, який рухав ці всі проекти вперед. Він також приймав найактивнішу участь у розробках дистанційних форм навчання у нашому університеті.
Між тим, студенти не залишаються осторонь ситуації в Україні. До Дня університету організували творчий конкурс «Ми єдині». Свої факультети представили у вишиванках та синьо-жовтою символікою, демонструючи неподільність держави.